Усім привіт! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. І у даному відеогляді надамо вашій увазі імпакт від компанії Makita, а саме модель D T D сто п'ятдесят три. Як ви бачите, постачається соло-версія у картонній коробці, яку ми зараз відкриємо та подивимося, що ж знаходиться всередині. А отже, розглянемо комплект постачання. Окрім того, звісно, технічні характеристики, особливості та переваги. Отже, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що до цього комплекту постачання у нас входить уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також у нас присутня металева кліпса для можливості кріплення інструменту на пасок або на робоче місце з спеціальним шурупом для неї. І, звісно, в комплекті у нас йде сам інструмент. Друзі, як ви бачите, акумулятори та зарядний пристрій саме в цей комплект не входять. Зроблено для того, щоб ви могли використовувати ваші попередні акумулятори на вашому новому інструменті. Або зателефонуйте на сайт ToolsNetUa та зберемо набір саме під ваші потреби. Отже, перейдемо до технічних характеристик. Кількість обертів три тисячі чотириста обертів на хвилину. Число ударів три тисячі шістсот ударів на хвилину. Крутний момент сто сімдесят ньютонів на метр. Розміри сто двадцять шість на сімдесят дев'ять на двісті тридцять вісім міліметрів. Вага інструменту одна ціла п'ять десятих кілограми. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самого інструменту. І першою несумнівною перевагою даного імпакту буде наявність безщіткового мотору. Як ми всі добре знаємо, безщіткові мотори набагато більш витриваліші та енергоефективніші в порівнянні з щітковим інструментом. Відповідно, вони менше використовують заряд акумулятору та краще передають його до мотору, тобто більша потужність самого інструменту на виході. З приводу типу кріплення у нас тут внутрішній шестигранник з швидкоз'ємним патроном. Відповідно, можна швидко змінювати витратні матеріали. Далі ми бачимо прогумовану частину та металеву частину. Це зроблено для того, щоб не пошкодити інструмент під час роботи. Тобто, навіть якщо він десь у нас ковзає, він не буде пошкоджений. Його, звісно, можна зручно класти і вертикально, і ставити на акумулятор горизонтально. Для цього у нас присутня гума по усьому корпусу. Також, несумнівно, у нас добре прогумовані і руків'я. За рахунок цього інструмент під час тривалого використання у нас не ковзає та не випадає. Є у нас зручна клавіша перемикання реверсу, відповідно, зручно її перемикати як лівою, так і правою рукою. І наявна підсвітка робочої зони. Завдяки цьому ми можемо працювати в погано освітлених та важкодоступних місцях. Як висновок, ми маємо компактний, потужний інструмент для складних завдань. Як ви бачите, у цей комплект акумулятори та зарядний пристрій не входять, зберемо комплект саме під ваші потреби. Якщо залишились додаткові запитання, ставте їх фахівцям, менеджерам сайту ToolsNetUa. Обґрунтовані відповіді та все для вас. Подякував та побачимось.